Ігор Айзенберг, професор Мангетенського університету США, зараз з нами на зв'язку. Пане Ігоре, мої вітання.
Вітаю вас, пані Ілоно, вітаю ваших глядачів. Дякую, що запросили.
Пане Ігоре, те, що зараз відбувається в Лос-Анджелесі, от я говорила перед цим з деякими українськими експертами, які кажуть, що в такий спосіб Трамп намагається отримати певні здобутки на внутрішній політиці, бо, мовляв, у зовнішній у нього є провали. Що ви думаєте, що там відбувається? Чи дійсно Трамп лише виконує те, що хоче від нього його умовний виборець, там, фермер з Техасу?
Я думаю, що ну, насправді це гірше, тому що він робить те, що може допомогти йому рухатись далі для встановлення авторитарного режиму влади в Сполучених Штатах, тому що він абсолютно свідомо вибрав штат Каліфорнія для того, щоб ну, вчинити фактично провокацію, щоб спровокувати демонстрації протесту, а відтак і, і щоб мати привід для того, щоб підпорядкувати частину Національної гвардії Каліфорнії Міністерству оборони, тобто скривати туди війська для того, щоб відтак демонстрації були ще більшими, щоб було ще більше зіткнень між демонстрантами та федеральними структурами різними, перш за все міграційною поліцією, проти дій якої були ці демонстрації. Так що думаю, що це його абсолютно такий от свідомий намір для того, щоб продемонструвати силу і для того, щоб просто саме в Каліфорнії він вирішив це зробити, тому що Каліфорнія один з найбільш ліберальних штатів в країні, Лос-Анджелес один з Ну, Лос-Анджелес один з найбільш, одне з найбільш ліберальних міст в країні.
Ну, там штат демократів його називають, так?
І в Каліфорнії переважна більшість виборців голосує проти Трампа, в Лос-Анджелесі абсолютно переважна вибор, вибор, більшість виборців голосувала проти Трампа. Ну, тому це його свідомий вибір.
Так, а що ви думаєте про сварку Трампа і Маска? От хто більш значущий? Знову ж таки, деякі наші експерти кажуть, що вбачають в цьому вже такий старт виборчої політичної кампанії Маска. Він уже і про партію заявив, і тут уже так він тактично програв, але отримав певний досвід. Він уже може тепер підбирати той розчарований електорат Трампа.
Ну, розумієте, Маск вже не може бути президентом Сполучених Штатів, оскільки він народився не в Сполучених Штатах. Тобто для нього виключено.
Окей, не президентом, але політиком.
Він ніколи, ніколи.
А щодо їхньої сварки, то вони зробили ставку один на одного дуже серйозно минулого року. Вочевидь, Трампу Маск був потрібний як найбільший спонсор його передвиборчої кампанії. Маск вклав щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів доларів в передвиборчу кампанію Трампа. Він проплачував на рекламу на телебаченні, шалену абсолютно рекламу в самих Свінг Штатах на користь Трампа. Він просто зробив з колишнього Твіттера, з теперішньої соцмережі X, рупор на підтримку Трампа. І були змінені алгоритми для того, щоб будь-які дописи на підтримку Трампа там з'являлися на першому місці. Будь-кого, хто би це не читав. Тобто підтримка Маска була для Трампа дуже важливою. Потім Трамп зробив ставку на Маска, оскільки Маск йому обіцяв, що от він зможе зруйнувати систему керування країною, зробити так, щоб керування було зосереджено в одних руках, щоб керував, керування було все от з Білого дому. І ця ставка Трампа абсолютно виправдалась. Маск йому дійсно допоміг. Ну, це гіпотетичне питання.
Але щось пішло не так, так?
Чи
Як це кажуть, два нарциси не змогли.
не так, не так пішло для Маска, не для Трампа. Дивіться, Трамп виграв вибори. Маск йому допоміг дійсно зруйнувати систему керування федеральним урядом, яка існувала, ну, принаймні протягом останніх там п'ятдесяти-шістдесяти років. Маск її зруйнував майже вщент. Маск зруйнував систему військової допомоги іноземним країнам, зруйнував агентство ю ес ей ай ді. Він, він зруйнував багато чого в уряді. Трампу це було потрібно, Трамп цього домігся. А Маск робив ставку на Трампа, тому що вважав, що він буде дуже впливовим, що йому вдасться стати фактично олігархом і впливати на політичні рішення, що він буде правою рукою, так би мовити, в Білому домі, бо взагалі він міг вважати, що він буде на паритетних таких засадах з Трампом керувати країною. Але для нього це не так сталося, як гадалося. Тобто просто Трамп його використав і сказав йому до побачення, а Маск до того ж втратив дуже багато грошей, тому що він позбувся за от сто днів президентства Трампа, за сто днів своєї роботи в уряді він втратив двадцять вісім відсотків своїх статків. І його основний бізнес, компанія Tesla, продовжує падати вниз, тому що автомобілі Tesla не, не купляють люди по всьому світу, їхній продаж впав більш ніж двічі, просто через те, що ті, хто потенційні покупці автомобілів Tesla, які є електромобілями, які купляють люди переважно освічені, які розуміють, що електромобілі – це майбутнє, Це машини доволі дорогі, тобто це, це...
Так, так і Трамп, здається, свою теж вже заявив, що хоче.
Ну так Маск, Маск фактично він програв, його ставка не спрацювала. Трамп домігся від Маска всього, чого хотів. Йому Маск просто, він вважає, що більше не потрібно.
Які можуть бути наслідки? Це якось економічно може вплинути, політично, як ви бачите?
Ну, Маск сказав, що він буде створювати нову партію. У мене є сумніви щодо цього, тому що це дуже дорого. Для того, щоб створити загальнонаціональну партію в Сполучених Штатах, потрібні абсолютно шалені гроші, щоб партія, яка би працювала в усіх п'ятдесяти штатах, в усіх чотирьохстах тридцяти п'яти виборчих округах до Палати представників, ну це, знаєте, це, це мільярди потрібні. Я не впевнений, що Маск згоден подалі витрачати такі гроші на, на політику. Це потрібні штаби в кожному штаті, потрібна структура, потрібні кінець кінцем якісь ідеї, які би приваблювали виборців. Це ми звикли, що всі вважають, що в Сполучених Штатах є дві партії. Насправді їх, ну, принаймні більше десятка, навіть коли отримаєш виборчий бюлетень, на виборах бачиш, що там кандидати від багатьох партій, про які, ну, зазвичай ніхто, ніхто не згадує, тому що вони не є популярними. Треба якісь мати ідеї, які би були популярними серед виборців. Я думаю, що скоріше Маск просто охолоне і буде займатися своїм бізнесом, а не політикою. Ну, але виключати того, що він захоче помститися Трампу, ну, якщо він не буде створювати свою партію, що він, скажімо, буде намагатись фінансувати якихось кандидатів від республіканської партії на, на
А його замовлення від уряду, в нього ж багато бюджетних замовлень.
У нього є багато замовлень від уряду, його компанія SpaceX, яка е, займається космічними програмами, вона переважно працює на замовлення від уряду, але це його не основний бізнес, основний його бізнес – це Tesla. Ну і так його замовлення від уряду теж можуть постраждати, тому що якщо Трамп захоче мститися йому, він же е, йому написав просто в своїй соціальній мережі один з твітів Трамп минулого тижня, що він припинить фінансування бізнесу Маска за федеральні гроші, що це буде слушна нагода заощадити федеральні гроші. Но справа в тому, що уряд дуже залежить від космічної компанії Маска, тому що так от, як на мене, це була помилка кількох поспіль американських адміністрацій, що вони всю космічну програму американську, багато програм, які важливі для Міністерства оборони Сполучених Штатів, вони поставили в повну залежність від однієї приватної компанії, Саме SpaceX Ілона Маска. Но Маск буде, і я думаю, що він буде обережніше. Видно просто за останні кілька днів, що він е, е, якось він свої, прибив свої емоції, він більше не, не, не пише нічого проти Трампа, більше не закликає до імпічменту. Я думаю, що він охолоне і буде займатися своїми бізнесами скоріше, ніж політикою, тому що просто, просто у нього зникають гроші от на його очах, і він, вочевидь, не, не хоче, щоб вони продовжували зникати.
Пане Ігоре, насамкінець ще питання з приводу того, що е, Трамп припустив запровадження санкцій проти України і сказав, що, е, цитую, дозволить країнам трохи побитися, поки дорослі дядьки прийдуть їх мирити. Е, Чому взагалі у Трампа таке уявлення, що це е, якісь сварки дитячі е, в пісочниці, що це якийсь дитячий майданчик, хоча і діти гинуть, і е, катування відбуваються, і е, стільки смертей, а в нього до цього таке ставлення, що дозволяє їм побитись. Хочеться сказати, знаєте, що, можливо, в нього в самого тоді не доросла позиція. А чи є в Америці дорослі, які реально розуміють, що тут відбувається?
В Америці, звичайно, є дорослі, які розуміють, що тут відбувається, але таких дорослих немає в оточенні президента Трампа, тому що його друга адміністрація, він її склав таким чином, щоб там просто таких людей не було. Там є люди, які йому кажуть так, які не можуть заперечувати нічого, не можуть висловити ні, що вони не згодні з чимось, що він каже, що він щось неправильно робить. В першій адміністрації такі люди були, він їх позбавлявся, він їх звільняв, але він призначав знову на посади людей, які були такими самими, тому що він спирався тоді на традиційний республіканський естеблішмент. А зараз у нього в його адміністрації є люди, які віддані особисто йому. Або, наприклад, такі люди, як держсекретар Рубіо, який, якщо пригадати, що він в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках казав про Трампа, ну, може стати дивно, як він взагалі працює в його адміністрації. Що він його там називав і шахраєм, і ким йому тільки його не називав, а Трамп ображав Рубіо, називав його там маленький Марко. Но Рубіо, дивіться, він, він бачить свою посаду як, як таку мету життя, і він буде за неї триматися. Я, я впевнений, що Рубіо дуже добре все розуміє, але він ніколи не буде Трампу про це казати. А щодо, щодо того, що Трамп каже, ну це, це цинізм такий, знаєте, я, я за Трампа не голосував, але мені соромно просто за Сполучені Штати, що президент Сполучених Штатів дозволяє собі казати такі речі. Це просто такий цинізм, яку, який навіть коментувати важко. Ну це зрозуміло, що людина, яка таке каже, є, є циніком, є просто Людиною з повною відсутністю будь-якої емпатії. Але ще як голова держави, людина, яка просто не розуміє, що відбувається, не розуміє причин російсько-української війни, не розуміє, що Путін е, хоче просто знищити Україну, не, і не хоче цього розуміти. Це просто це людина, яка демонструє те, що вона не, не може вчитися взагалі.
Зрозуміло. Спасибі. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Ігор Айзенберг, професор Мангетенського університету, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.